Астрологічний гороскоп для Терез на травень місяць з 1 по 8 травня. Це період, в якому буде шанс розширити свої горизонти в особистому розвитку, можливі поїздки або знайомства. Також можуть бути внутрішні суперечності, ви будете потребувати шукати баланс між обов'язками та бажаннями, емоційна глибина в стосунках та час для змін в особистому житті. Також це час боротьби з власними страхами та бажаннями. Так, з 9 по 18 травня це період несподіваних змін, які можуть призвести до важливих усвідомлень і нових починань, глибокі внутрішні зміни, боротьба з внутрішніми страхами, підвищення чутливість в любовних питаннях, час для романтики, енергія для реалізації своїх цілей, можливі романтичні моменти, а також зростання емоційної близькості з партнером. З 19 по 31 травня це період глибоких трансформацій, внутрішньої сили, яка буде для подолання труднощів, емоційна стабільність та стійкість. Ви все видержите. Зміни в любовних відносинах, час для оновлення емоційних зв'язків. Також це можливі несподівані зміни та нові можливості. Потрібно для Терез я би радила особистий гороскоп на цей період, травень-червень. Глибокі зміни в стосунках, та я би радила бути обережними в прийнятті рішень. Рунічний гороскоп для Терез на травень з 1 по 8 травня руна Гебо. Це руна партнерства та співпраці. Руна вказує на гармонійні відносини та взаємний обмін енергією з іншими людьми. З 9 по 18 травня руна Іса. Період для роздумів, ідеальний час для того, щоб звернути увагу на деталі, продумати стратегію перед великими змінами. Також руна Іса символізує змороження в просуванні деяких проєктів. З 19 по 31 травня руна Манас. Руна символізує співпрацю та взаєморозуміння. Це час для особистих трансформацій. Гороскоп снів для Терез. З 1 по 8 травня у цей час ви можете побачити сни, які допоможуть вам вирішити внутрішні конфлікти та знайти вихід із складних ситуацій. З 9 по 18 травня сни можуть бути дуже емоційними та інтуїтивними. Це період, коли ваші підсвідомі переживання можуть виявлятись у снах.
З 19 по 31 травня це період глибоких трансформацій. Сни можуть відображати майбутні зміни в житті та вказувати на напрямок, куди ви повинні рухатися. Гороскоп здоров'я для Терез на травень місяць. З 1 по 8 травня зверніть увагу на здоров'я серцево-судинної системи. Додайте до свого режиму фізичну активність, щоб підтримати свою енергію. З 9 по 18 травня здоров'я буде стабільним, якщо ви збережете емоційний баланс. Час для самоаналізу та відновлення. З 19 по 31 травня приділяйте увагу своєму психічному здоров'ю. Стрес може впливати на ваш організм, тому важливо знайти час для релаксації. Дякую.